Ся смерти, мені похуй. Мені похуй. Да, я такий правильний. А допустим, або ми полізли, і вони полізли. Ти хвалити Путіна, підараса. Хвалити, сука. Даже му шкода, блядь, ракету в рот запхати, сука. Я бы йому палив нахуй паяну лампу, сука. Я бы його в плен не взяв, я бы сам одиночно му палив, ногті уривав, сука, палив бы. Я шкода до нього патрона, сука. Патрон то є, як мій старий говорив, патрона, синок, шкода до підараса стріляти. Треба так. Узяв нахуй десь, потяг любого нахуй тих підарасів. Признайся, де дані. А наші тут координати вшытко знають. Зато ракети єбашать по наших базах. Бо знають, де воєнна частина, де оружейка наша стоїть, суки, підарас. Які стукачі, сука, тут є. Треба їм лем старого, треба інформатора імити. Всьо, далі ні. Єдного імив нахуй, поздівався з ним, порізати то шкода. Шкода. Треба палити, што є.